Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. А, ну і ще сьогодні середа.
Ну що, цей день настав, любі друзі.
Для Elden Ring таки анонсували DLC.
Я офігів, Валера.
Щоправда, воно буде не сюжетне, а виключно онлайновим. Себто додасть новий PvP режим під назвою Колізей. Виглядає дуже кайфово. Коли виходить, та скоріше за всього вже коли ви дивитесь це відео, оновлення доступне. І до речі, воно абсолютно безкоштовне.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Допитливі шукачі відкопали в коді Rockstar Launcher слова Steam та GTA Definitive Edition. Склавши докупи те все, зрозуміли, що скоріше за всього цей ремастер таки завітає до парової крамниці. З нагоди свого дня народження компанія GSC Game World влаштувала розпродаж своїх забавок у Steam.
Заткнись і візьми гроші.
Інтернетами ширяться плітки, що Horizon Forbidden West отримає ще одне нове DLC. Називатиметься воно «Палаючі береги».
Давай, надо сваливать отсюда.
Зарелізитись воно має десь у 2023 році. А пам'ятаєте The Witcher Monster Slayer?
Ні? Я так і думав.
Ну то не згадуйте, вона, як і Гвинт, буде закрита, щоправда, ще й на рік раніше. З 30 червня 23-го проєкт більше не буде працювати.
Але він трохи мертвий.
Розробники Cyberpunk 2077 повідомили, що онлайнова складова гри була скасована через проблемний старт забавки. А зараз вони зосереджені на поліруванні хиб та створенні DLC. Про подальшу долю мультиплеєру поки невідомо.
Того ніхто не зна.
Недавно стартував новий сезон в Destiny 2. Уявіть собі, він стане 19-тим. Закінчувати ж це дійство планують 28 лютого. Для Back 4 Blood релізнулось розширення під назвою Ріки крові.
О, ні, знову море крові.
Включатиме в себе воно новий режим Trial of the Worm, доповнення сюжетного режиму, кілька нових персонажів та купку скінів. Що ж, від однієї забавки про зомбі перейдемо до іншої. Розробники другого мертвого острову нарешті показали змістовне ігроладне відео, в якому розповідали про відкритий світ, величезну купу зброї та про одну дуже цікаву механіку. Якщо вас вкусив зомбі, не біда, тепер ви можете бути зомбі, який колошкає інших зомбі. Що ж, тепер ми граємо не за імунітетних, а за мутованих персонажів. Бо зомбізм на них діє інакше. Геймплейно це більше нагадує гнів з God of War Набив ульту, розвалив ворогів і знову набивай. Також у грі буде інтеграція з голосовим асистентом від Amazon, але то, напевно, чисто щоб грошей отримати на розробку. А так як вони брали з усіх усюди, то і від епіків взяли. Так, гра на старті буде ексклюзивом Epic Games Store на ПК. Я був би не здивований, якби ще й вона стала ексклюзивом Xbox, але чомусь ні. Але все ж яке круте відчуття розуміти, що забавку нарешті доробили і тепер вона офіційно планує вийти 28 квітня наступного року. Попередні замовлення вже відкриті, коштуватиме вона, до речі, 1249 гривників за базову версію. А там ще Deluxe, Gold і аби не Game of the Year Edition відразу на старті.
Party's over.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.